Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас зараз з дуже важливими класними новинами. Да, друзі, новини свіжі, так би мовити, тільки зараз прийшли. Ну, схоже так, що тучі згущаються над Дональдом Трампом. Отримав Трамп від європейців у Давосі, від, отримав Трамп від Канади. До речі, він вчора подзвонив нашому прем'єр-міністру Марку Карні. Марк Карні сьогодні про це розповів і розповів, яка була бесіда. Я вам також це розповім. Ну і сьогодні вже маємо шалений такий тиск з боку республіканців на Трампа. Там такі речі зараз витворяють, що мама не балуй. І про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте обов'язково вподобайку цьому відео, скиньте посилання на мій канал, на мої відео в соціальних мережах і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговоримо. Спочатку давайте з вами поговоримо про те, що зараз відбувається в самих Сполучених Штатах Америки. Ну, у Трампа вийшло так, що він отримав дуже дві таких, дві дуже великих поразки прямо в короткий термін. Так, навіть три поразки. Перша – це його ці зазихання на Гренландію. Він отримав від Європи, від європейців, Канада туди доєдналася від цього цивілізованого світу конкретно. Він отримав, друга поразка, від Канади. Я вам декілька днів е, підряд розповідаю про те, що зараз відбувається. Трамп там вирішив наїхати на Канаду, Канада відбилася конкретно. І також Іран, так? І ось на фоні всього цього зараз республіканці, а ще й на фоні вбивства е, чергового американського громадянина на вулицях співробітниками Айсу, зараз там республіканці підняли вий. Доходить до того, що сенатор, там, який подавався, балотувався знову йти на вибори, він знімає свою кандидатуру. Він зняв свою кандидатуру і, і каже, чому він це зробив. Він каже, так, я республіканець, я підтримую республіканські погляди, але я не хочу нічого мати спільного від, від, з цією республіканською партією, де зараз рулить Трамп. Він каже, я нічого не хочу мати спільного і, ні з Трампом, ні з цією його бандою. І він там прям відкрито розповідає, що, що робить Трамп, що йому не подобається, так, і ці вбивства людей, громадян Сполучених Штатів Америки, що все це вже перейшло всяку межу. І він не один такий, вже декілька республіканців, сенаторів і конгресменів відмовляються від того, щоб бути Йти балотуватися, тому що вони ж йдуть від цієї партії. Він каже, я і буду, я знімаю свою, свою кандидатуру, тому що я, ну, я кандидат від республіканців, а я не хочу мати нічого спільного з цією партією. Ну і зараз вже тут досить серйозно говорять, що Конгрес наїхав на Трампа, що якщо він піде війною ще й на Гренландію і буде далі тиснути, то йому об'являть, оголосять імпічмент. І те ж саме стосується і Канади, нібито. Тобто зараз Трамп вихватив від всіх і як, ну, тако, як тако він і є тако. Недарма йому дали прізвище Тако, так, це кличку Тако. Трамп відповз, відповз зараз і залізує рани. Ну, а нашого прем'єр-міністра сьогодні запитали: у вас було спілкування з Трампом, чи як у вас там розгортаються події? І наш прем'єр-міністр Марк Карні каже, так, Трамп мені вчора дзвонив. <laughs> Отак ото, да? Він же ж розповідає, що він там всіх е, нахиляє. А тут сам приповз, приповз ханига. І наш прем'єр-міністр каже, у мене з ним була класна розмова, якщо зможете, найдіть, послухайте це відео. Ну, там ви просто там треба, треба бачити, як це Карні розповідає, так? І слухати його інтонацію. Тому що він, ну, він розповідав це так, каже, він мені вчора, він мені вчора подзвонив. Каже, у нас вийшла гарна бесіда. Я цьому придурку е, розповів те, що наша країна, Канада, за останні півроку заключила дванадцять класних ділів, договорів з дванадцятьма різними країнами. Я йому розповів, каже, е, що ми будемо працювати з Китаєм, що ми будемо е, йти і виконувати наші домовленості з Китаєм. Каже, я йому розповів, в чому заключаються наші домовленості, те, що воно тупе і не розуміло, про що там йдеться мова, або робив вигляд, що він не розуміє. Ну, це його проблема. Далі він каже, я йому також розповів і нагадав, що це була його ініціатива, що це він заварив всю цю кашу, так, з переглядами е, торгів, торгівельних всіх цих відносин, е, зі зміною всіх цих напрямків і з намаганнями залякати нас, і за, з намаганнями нас показати, що він не поважає нас. Ну і врешті-решт, це він казав на весь білий світ, що Сполученим Штатам Америки від Канади нічого не треба. Так, їм не треба там від нас машини, не треба е, залізо, не треба нічого. Каже Марк Карні, каже, я, я йому нагадав, що це ж були твої слова, твої слова. Окей, а раз так, то Канада вирішила зміцнювати відношення з іншими країнами. І я йому, каже, все це розповів, все це нагадав. Де бесіда у нас, <laughs> каже, була добра, нормальна. Я, каже, сподіваюся, що це чума зрозуміла, що відбувається і чому ми так себе поводимо і що буде далі. Тож, каже, окей. Його потім запитали ще, а що там, Дональд Трамп там е, просив вибачення чи ні. Ну, Марк Карні, він же ж такий, знаєте, він же ж polite, він сказав без коментарів. Окей, я не буду давати на це е, жодних коментарів. Тобто пощадив, пощадив він Трампушу. Ну, а Трампуша що ж? Трампуша відхватує зараз, дуже сильно він взяв оберти, е, попер не туди, куди треба було перти йому, і зараз він відхватує. <laughs> Зараз його там вже і німецький міністр оборони намагається якось відмазати, що він ідіот, ну не, ну, не такий же прям ідіот, так, ну, а ідіот, ну трошечки, трошечки краще, ніж ми про нього думали. Коротше, друзі, у Трампа зараз така чорна полоса. Я дуже сподіваюся, що ця чорна полоса для нього не закінчиться, що врешті-решт зараз все ж таки американцям вдасться його викинути. Причому за сьогоднішній день я вже чув декілька разів, що вже декілька впливових американців кажуть, що це не повинен бути імпічмент Трампу, це повинен бути імпічмент всій його банді. Тобто треба зачистити взагалі всіх трампістів із всіх гілок влади. Тобто викинути і Венса, і всю цю банду його міністрів, яких він туди привів. Тобто американці вже починають про це говорити. І говорити досить серйозно. І це гарно, друзі, це класно, що американці починають розуміти, що вся проблема не тільки в Трампі, так, а взагалі в трампізмі і у всій його банді, яку він зараз привів туди до влади. Тож, друзі, давайте з вами будемо разом далі спостерігати за тим, як будуть відбуватися події. Я впевнений, що з зв'язку з тим, що він попер і на Канаду, і Канада зараз відворачується від Сполучених Штатів Америки, там же ж там е, американці зараз втрачають сотні мільярдів баксів на співпраці з Канадою. Це шалені гроші. І чомусь я думаю, що там знайдуться ті, хто за такі гроші йому просто е, зверне шию. Ну, не, не він один там пуп землі, так, є там і інші впливові люди. Тож давайте будемо з вами спостерігати разом, чим це все закінчиться для Дональда Трампа. Я дуже сподіваюся, що все це для нього закінчиться тюрягою, те, на що він заслуговує. Для цього давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на мій канал, від вас вподобайка, від вас коментар. Підтримайте, будь ласка, Канаду, канадців, канадського прем'єр-міністра. Дивіться, це наш Марк Карні підняв цю хвилю щодо Гренландії, і це наш прем'єр-міністр перший сказав, що Канада задіє п'яту статтю, якщо Америка нападе на Гренландію. Так, європейці всі промовчали, всі сиділи, яйця мяли. Наш прем'єр-міністр сказав, а ми виконаємо п'яту статтю, ми зобов'язані. І він сказав, нагадую, що і Америка буде зобов'язана виконувати цю статтю, якщо на Гренландію хтось нападе. Тож підтримайте, будь ласка, нашого прем'єр-міністра. Я на цьому з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!